Діти е, генетично успадковують модель поведінки, модель е, мислення, також е, словесні патерни сім'ї. Хочемо цього чи не хочемо, це все записано на Д Н К. І е, часто буває так, що діти реалізовують мрії, бажання батьків, е, наприклад, там, навчатися за кордоном або мати дуже класний рівень англійської. Звичайно, це добре, бо діти тоді мають цей плюс. Але не завжди вони потім щасливі, бо вони розуміють, що це не їхній шлях. В мене був такий випадок, мій особистий, коли мені дуже подобалось танцювати. Я з дитинства танцювала, і коли моя донька старша підросла, я шалено хотіла, щоб вона теж була на сцені, як я, десять років. І ми з шести років ходили по всіх е, гуртках танцювальних Луцька, і в кожному о, гуртку, <laughs> в кожному мені казав викладач, ну не танцює ваша дитина. Тобто, е, ну, не, якось немає того такого драйву, азарту, а я розуміла, що він в мені є.
Угу.
І коли я пішла танцювати, е, цей заряд в дитини спав. Тобто, взагалі, я усвідомила, що вона має чимось іншим займатися, я дозволила їй себе далі шукати, а сама щасливо танцювала і отримала задоволення.